Еще. Все, пожар. Артем! Артем, нашему городу. Девочки.
Ні-ні, це ще не все. Це тільки початок того пекла, яке Путін приніс на українські землі. І тепер розпочата ними війна все більше переноситься на територію Російської Федерації. Тож найкращий підсумок цього тижня – бавовна на болотах.
Так. <clears throat>
Нет, это не гроза. Я думала, гроза. Нет, это не гроза.
Да вот второй БПЛА прилетел.
А?
Второй, да, первый не попал куда-то здесь близко, а второй в подстанцию.
Да, да, да.
Вот полыхает. Вот с балкона.
А,
Взрыв был, конечно, очень мощный. Звук такой вначале.
первый раз.
Нет, первый раз они попали вот туда, они
А я думала, гроза.
В общем, БПЛА прилетел в Сергиев Посад.
вот пятиэтажное здание, туда они долбанули, и там дым пошел, просто мимо прошло. Ну нет бы сразу.
І знаєте, це ті гарні новини, які ми з вами, українці, маємо бачити щодня. Бо удари по військовим об'єктам на болотах – це найкращі санкції. І від цього пропагандистам буквально зриває дах. Тож сьогодні у випуску покажу, яким цей тиждень запам'ятається росіянам і чому біснуються у своїх студіях рупори Путіна.
Все смотрят внимательно, что происходит в нашем обществе. Я же смотрю, как возникает любой конфликт, то, куда подливает, какие темы вбрасывают. И делают это осознанно и умело. И вот э, наша такая расхлябанность во многом связана с тем, вот я слушал сегодня ряд финансистов, и они так уже начинают через губу объяснять, что вообще-то вот эта война, она, это очень вредно. Она, она очень мешает. Вот на самом деле она вот мешает экономическим показателям. Говорят люди, которые больше всех, больше всех прибыли накапливаются у банков. И они через губу объясняют, что вообще-то это плохо. А сдаться это значит хорошо. Хотите побороться с инфляцией, а вы сдайтесь, и инфляции не будет. Наверное, такая логика должна быть, да? Вы, мол, это заканчиваете, вы это ваше вот это вот заканчиваете. А Верховный считает по-другому. Да. По-другому. А им не нравится. Но они же не могут впрямую сказать. Поэтому они даже иногда, бывает, пытаются цитировать Верховного, но не понимая сути того, что Верховный говорит.
Це пропагандисту Соловйову дуже заважають клепати фейки російські фінансисти, які зізнаються, що війна, як виявилося, знищує економіку Російської Федерації.
Идет война.
И вдруг неожиданно там смотришь, как экономист начинает говорить, что, знаете, это О П К, это так плохо, и радуется охлаждению экономики. Ну, тогда простой вопрос. Вот сейчас насколько упала продажа автомобилей? А насколько упала продажа жилья? А это значит, все те люди, которые занимаются производством автомобилей и строительством жилья, они куда должны пойти? Они должны прийти и сказать, у нас нет денег, мы будем сидеть дома? То есть это осознанная попытка раскачать ситуацию в стране, создать социальную напряженность?
Та ні, це спроба хоч когось на болотах говорити про реальність, яку Соловйов і йому подібні цинічні брехуни намагаються приховати. Бо зараз економіка Російської Федерації тримається на друкарських верстатах та фонді національного добробуту, підтримка якого вистачить ще на шість-дев'ять місяців. Звісно, у Кремлі це прекрасно розуміють, та й в московських студіях теж. Але пропагандистам треба ж при всьому цьому робити вигляд, що у них все ок і все за планом. І, звісно, треба переконувати в цьому свою невибагливу аудиторію.
Война – это затраты. И при, все время про инфляцию говорят. Ну это же чушь. Исходя из того, что на, война – это страшная нагрузка на экономику, тогда, по идее, а как появились безумно богатые империи за всю историю человечества? Разве не путем войн? Вот проигранная война – это страшно. А победа в войне всегда приводит к экономическому благосостоянию. А кто-нибудь вообще обсчитывает? У нас территории мы приросли, а это же богатство. У нас стало на десять миллионов больше налогоплательщиков взрослых. Это же тоже... Мы это как-то учитываем? Нет. Потому что те люди, которые сейчас этим всем пытаются заниматься, не правительство, а те люди, которые вот там отдельно, они их, Гайдары, Чубайсы и всякие прочие, этому не обучали. У них в головах это не щелкает.
Конечно. Там другие соображения вообще.
Конечно. Кризис, вот когда говорят, вот страшный рост инфляции в Америке после Вьетнамской войны.
Тобто ці кремлівські щури все ще сподіваються і вірять в те, що Росія переможе? Ох і нікчемні блазні. Та оце їхня Київ за три дні ми вже бачили. Не раз чули і ахінею, якою вони промивають всім мізки. Але це просто днище.
Киевский режим перед своими формированиями ставит вполне конкретную задачу – убивать гражданских, сеять панику в городах и населенных пунктах России. Проигрывая на поле боя, они стремятся запрещенными методами влезть во внутреннюю политику нашего государства, воюя с гражданским населением. В этом и есть наиболее яркая демонстрация пренебрежения киевским режимом норм и принципов международного гуманитарного права. Всего с февраля две тысячи двадцать второго года от деяний вооруженных формирований Украины уже пострадало более двадцати двух с половиной тысяч мирных жителей. Каждый третий из них погиб.
Ось вам і головні експерти російських телепомийок. Ну а ми, попри все це, і щоб вони там не волали, продовжуємо щоранку після страшних їхніх атак жити, працювати і підтримувати Сили оборони України. І головне, поки світ мовчить, ну або все ще намагається домовлятися з російським терористом Путіним, найкраща мова перемовин з московитами – це звуки вибухів на військових об'єктах Росії.
Это что? Она что тут делает, брат? <laughs> Это самолет детский, что ли? Может, он что-то... Вот оно, вот оно. А это прям медленно пролетело. И она падает. Э!
І цих звуків стає дедалі більше, бо Україна продовжує в силу своїх можливостей ефективно відповідати російським атакам і демонструє росіянам, що тепер і в них немає безпечних місць.
Только что ударило в переезд. Я ехал, прикинь, возле меня. Вот я.
Хто пропустив, то цього тижня був атакований завод «Енергія» в місті Єлець Ліпецької області. Цей завод – найбільше в Росії підприємство, що спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму. А продукція заводу широко використовується у різних секторах, зокрема оборонній промисловості, цивільній авіації, морському транспорті та енергетичному комплексі. А в Ростовській області був атакований Азовський оптико-механічний завод. Це ключовий постачальник зброї для Російської Федерації. Підприємство постачало приціли та тепловізори для всієї російської бронетехніки.
Летит!
Поїхали далі, бо у цей же час був атакований Сергієв Посад у Підмосков'ї. Там після атаки Б П Л А горіла електропідстанція. Ну а без світла залишилися кілька мікрорайонів.
Вижу. Обалдеть, вот летит. Вот летит. Мамочки. Ты видел?
Да.
Обалдеть.
Як вам такі новини? Напишіть у коментарях. Бо як пройти повз того, що дрони знову знайшли дорогу до російських заводів, де штампують зброю? І не просто знайшли, а блискавично провели інвентаризацію. Звісно, офіційно Міністерство вбивств Ерефії про наслідки атак не повідомляє. Вони, як завжди, все збивають. Заявляють, до речі, про це з кислими, перекошеними пиками і губернатори тих регіонів, куди прилітає.
Друзья, итак, мы продолжаем отражать атаку украинских террористов. Третий беспилотный летательный аппарат, благодаря предпринятым мерам радиоэлектронной борьбы, потерял координаты, упал вне зоны досягаемости цели. Но при этом, еще раз повторюсь, опасность сохраняется, следите за информацией. И еще раз прошу вас, первое, при обнаружении обломков или в данном случае непосредственно БПЛА, ни в коем случае, даже если очень хочется сфотографировать и видео записать, не подходить и не трогать. Соответствующие службы по всем объектам сейчас работают. Второе. На личном транспорте воздержаться, на открытых пространствах постарайтесь э, не э, находиться. Мы периодически будем э, включать э, тревожные сирены и вас информировать. Спасибо за понимание.
Але що б вони там не заявляли, ми маємо розуміти, вони приховують кожен пошкоджений цех, кожен зруйнований склад. Та нехай собі. Для нас головне, що у них стає менше різного залізяччя, а отже, менше шансів нас вбивати. Але попри все це і проблеми у війську Путіна, гарматних у нього таки є. Їх багато, на жаль. А отже, в наших оборонців багато роботи. Тож підтримуйте сили оборони, донатьте на потреби нашого війська, щоб окупантів ставало менше. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. Не забудьте поставити лайк і написати свій коментар і під цим відео. Нехай його побачить якомога більше людей. І бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.